На зв'язку Дніпро Оперативний цієї ночі місто опинилося під атакою ворога, атакували Шевченківський район Дніпра. Відомо про одразу десять постраждалих будинків, постраждали також навчальні заклади. Прямо ось так зараз виглядає один з дитячих приватних садочків. Також тут була розташована дитяча приватна школа. Тут вибито вікна. Охоронець нам розповів, що цієї ночі він перебував тут на чергуванні, його трохи відкинуло, але, на щастя, з ним все добре. Зранку сюди мали прийти діти, але, на жаль, наразі тут працюють працівники. Також приїхали батьки дітей, вони допомагають прибирати скло. Позаду мене постраждалі квартири, постраждалі будинки містян. Від самої ночі і зранку на місцях працюють всі комунальні служби, надають всю необхідну допомогу. Станом на зараз відомо про сімох постраждалих, двоє з них – це діти. Ми продовжуємо перебувати на місці атаки. Усі деталі дивіться далі.